Роз'яснимо. Тут президент Володимир Зеленський прагне обговорити можливість відправлення військ НАТО до України безпосередньо з лідером Франції Еммануелем Макроном. Про це український лідер заявив під час брифінгу в Албанії. Таким чином, Зеленський прокоментував ідею очільника Франції щодо можливої відправки сухопутних військ західних країн в Україну і додав, що напередодні президенти мали хорошу зустріч і на ній обговорили багато ініціатив щодо посилення України на полі бою. Далі більше.
Нам потрібно вижити, а вижити для України – це означає мати дуже конкретні рішення. І це дуже важливо. Ось чому я не можу з вами поділитися, наприклад, кількість артилерії, кількість боєприпасів 155-міліметрових. Тобто я маю на увазі, що ми маємо рішення, але те, що нам потрібно, це вижити. Я не був на тому саміті. Він сказав, що він поговорить про певні нові ідеї, яким чином посилити Україну.
Shared with me when he will be back.
І він сказав, що він поділиться інформацією зі мною, коли прибуде в Україну.
А тут давайте розбиратися. Преса іноземна, знаєте, міжнародна преса пишуть, що ідея про відправку не військ країн НАТО, а окремих країн обговорювалася вже давно, і нині, мовляв, Макронові дали зелене світло для того, щоб оголосити, що так обговорювалося і можливі варіанти. І маємо реакцію, ну, від Угорщини, зокрема, від Польщі, зокрема. Хто там ще відреагував, що 100% Німеччина, що 100% не будуть відправляти свій контингент.
Німеччина, Сполучені Штати Америки, Польща.
Але тим часом Петр Павел, лідер чеський, дозволяє десяткам чеських готових оборонців, які готові долучитися до лав Збройних сил України, захищати Україну, долучитися до нас. Як має виглядати оця опція, якщо іноземні контингенти таки воюватимуть в Україні? Країна направлятиме чи лідер дозволятиме долучитися?
Ну, дивіться, механізму немає на сьогодні, давайте чесно казати, щоб перемістити іноземний контингент навіть не від НАТО, а від національної якоїсь країни, скажімо, Польщі, має проголосувати польський Сейм для того, щоб за межами національної території можна було використати військових. Чи проголосує будь-який парламент європейської країни про переміщення цього контингенту в Україну на даному історичному відтинку, я не думаю. Але те, що дискусія пішла, це сигнали Росії, це політичні сигнали Росії, які фактично нівелюють оту запущену ІПСО про змореність і втому Європи від України. Цей дискурс, він змінився, подивіться, по фінансах, по військах, по збройних контингентах, по фінансах, якщо казали, що заморожені суверенні активи можна використовувати лише на відновлення України, тобто на гуманітарні цілі, то зараз кажуть, що ми будемо на зброю використовувати. Оті відсотки, які наварюються, скажімо так, на цих грошах заморожених, вони можуть бути використані на зброю. І це вже прозвучало від Урсули фон дер Ляєн на слуханнях в Європейському парламенті. Зміна дискурсу. Потім зміна дискурсу про те, що НАТО казало і європейці казали ні-ні, щоб конфлікт не вийшов за межі України, щоб він не поглибився ескалації, щоб не було, щоб ми не вважалися втягнутими. Зараз уже запущена дискусія про можливість використання контингентів європейських країн, хай не НАТО, а європейських країн на території України. Тобто, плюс заява Макрона, подивіться на цьому саміті у Парижі, яка прозвучала, що вперше те, що не казав до цього Захід жодного разу, що програш Росії забезпечить стабільність і безпеку Європи. Приблизно, ну так, я не дослівно, а приблизно таке. До цього часу Захід не мав плану перемоги над Росією і взагалі не казав перемога. Головне, щоб не програла Україна. Потім зміна дискурсу, те, що я помітив, тренд який. Якщо ми будемо з вами стояти скільки потрібно, то зараз ми вам дамо все, що потрібно. От Макрон також на цьому саміті сказав, що наші обіцянки від реалій відстають Україні, відстають на 6-12 місяців. І наше завдання зробити так, щоб підтягнути наші обіцянки під реалії. Тобто нейтралізувати оцей геп, який виник між обіцянками і реальними справами. Це означає, що будуть прискорювати, надавати і боєприпаси, і всіляку військову допомогу Україні, тому що Україна забезпечує час, який потрібен Європі для того, щоб підготуватися до війни, перелаштуватися, запустити свій військово-промисловий комплекс, морально підготувати населення до великої війни. І якщо не було б України, чи Україна б впала в 24-му році, ну вони не готові просто до війни. А Росія була б мотивована йти далі, якщо б вона захопила Україну. І тоді б вони постали перед більшими викликами і загрозами.
Там же французький прем'єр мсьє Аталь, він же ж розширив слова мсьє Макрона.
Я так люблю, коли ти французькою говориш.
Мерсі, <laughs> сказав я з акцентом.
Падеква.
От, каже, Франція могла б відправити в Україну військовослужбовців для протиповітряної оборони, навчання української армії або захисту кордонів. Ну, фактично він розширив поле, так би мовити, для маневру.
Так. Вони сказали, що кібербезпека, ПВО, там. Тобто вони, знаєте, щоб нейтралізувати таке висловлювання Макрона, вони каналізували в такий більш мирне русло. Начебто літають, але низенько. Тобто відправимо, але на такі дії, знаєте, кіберзахист. Ну, от будуть ділитися досвідом там кіберфахівці. Але запуск самої дискусії, що за дверима вона вже є, ця дискусія, це вже говорить про те, що Європа перейшла від тактики стратегічної невизначеності до визначеності. Вона тепер розуміє, що треба вживати реальні кроки, тому що під загрозою вже Європа. Не Східна Європа, не Україна, не Східна Європа, а вже й Західна Європа. І в цілому Європа, вона в небезпеці. І тому вони лишають оцю тактику в минулому.
Це в мирний час вона була нормальна на відтинок той історичний, коли вони жили в мирі і торгували з Росією, то це нормальна була стратегія. Зараз вона не працює, ця стратегія. А в чому вона полягала? Пам'ятаєте, Україна розвивали з одного боку структури, які начебто втягували Україну в Європейський Союз, але тримали нас на порозі і не давали нам вступити в Європейський Союз. Оце стратегія невизначеності. Начебто і підтягують нас до європейських структур, але щоб не сваритися з Росією, не приймають нас ні в НАТО, ні в Європейський Союз. Все, ця тактика не працює. Цю тактику відкинули. Тому пішло розширення Європейського Союзу, от поглинання України, поглинання балканських країн, тому що Росія використовує це як важелі тиску на Європу. Ризики збільшилися, і тому це вже не працююча стратегія. І тому зараз вони чітко будуть визначатися, як допомагати Україні. От приклад тому чеська ініціатива з цими снарядами.
Угу.
800 тисяч у нас є, давайте гроші. Почали скидатися грошима і буде забезпечення України снарядами. Так буде у всьому надалі.